П'ятниця десятого тижня по зісланні Святого Духа. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби дібр життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші. До Коринтян, другого послання святого апостола Павла читання. Браття, наша слава – свідоцтво нашої совісті, як ми поводились у світі, зокрема щодо вас, у святості і щирості Божій, не в мудрості тілесній, а в Божій благодаті. Бо іншого вам не пишемо, як тільки те, що читаєте і розумієте, і надіюся, що розумієте це вповні, як вже зрозуміли нас почасти, що ми ваша слава, як і ви наша в день Господа нашого Ісуса Христа. І бувши певен цього, я хотів прийти до вас скоріше, щоб удруге ви мали радість, потім від вас перейти в Македонію і знову з Македонії прийти до вас, щоб ви мене вирядили в Юдею. Хіба я, маючи те на думці, поводився легковажно? Чи те, що я задумую, задумую по тілесному, так що в мені одночас пробуває і так, так, і ні, ні. Бог мені свідок, що наше слово до вас не є так і ні. Бо Син Божий Ісус Христос, що ми вам проповідували, я, Сильван і Тимотей, не був так і ні, у ньому було так. Скільки бо обітниць Божих у ньому так, і тому через нього амінь Богові на славу через нас. Коментар. Що ми ваша слава, як і ви наша в день Господа нашого Ісуса Христа. Дорогі мої, всі ми є у світі взаємопов'язані. Якщо я роблю щось добре, тим самим я потягаю і заражую цим добром інших. Якщо хтось робить щось добре, так само мене потягає цим. І зворотньо так само стається зі злом. Тому, коли ми чинимо добро, ми являємо Бога для інших. Коли інші роблять щось добре, то також дають нам побачити Господа, якому вони дозволяють діяти через них. Тож робімо добро на збудування одні одних і на проповідування Господа нашого Ісуса Христа.
Від Матея Святого Євангелія читання. В той час приступили до Ісуса садукеї, що кажуть, ніби нема воскресіння, і спитали Його: Учителю, Мойсей сказав, коли хто вмре бездітним, нехай брат його одружиться з його жінкою і дасть потомство братові своєму. Було в нас сім братів. Перший, одружившись, умер, не маючи потомства, і зоставив свою жінку братові своєму, так само і другий, і третій, аж до сьомого. Нарешті після всіх померла і жінка. У воскресінні, отже, котрого з сімох буде жінка? Всі бо мали її за жінку. Ісус у відповідь сказав їм: помиляєтеся, бо не знаєте ні Писання, ні Божої сили. У воскресінні не женяться і не виходять заміж, але будуть як ангели на небі. А щодо воскресіння мертвих, то хіба ви не читали Слова Божого, яке вам каже: Я Бог Авраама, Ісаака і Бог Якова, Бог не мертвих, але живих. І вчувши це, народ дивувався його навчанню. Коментар. Того дня приступили до нього садукеї, що твердять, ніби нема воскресіння. У попередньому уривку Ісусові поставили запитання фарисеї та іродіяни. Сьогодні ми зустрічаємо садукеїв. Іродіяни були політиками, прихильниками царя Ірода. Фарисеї були релігійними лідерами, вони вірили в Бога та приймали авторитет Біблії. Садукеї, на відміну від них, були головним чином не релігійними людьми, а аристократами. Вони не вірили в Бога, у воскресіння померлих, в існування ангелів. Іншими словами, вони не вірили в інший світ. Вони були такими собі скептиками, вірили лише в те, що бачили на власні очі. Таким чином, садукеї підійшли до Ісуса і поставили запитання. Подивімося на нього. Учителю, Мойсей наказав, коли хто помре, не мавши дітей, то нехай його брат візьме вдову його і відновить насіння для брата свого. Було ж у нас сім братів, і перший, одружившись, умер, і, не мавши насіння, заставив дружину своєму братові. Так само й другий, і третій аж до сьомого. А по всіх померла жінка. Тож у воскресінні котрому сімох вона буде дружиною, бо всі її мали за жінку. Подібна практика, дорогі мої, що коли хто помре, то його брат мав взяти його дружину, здається дивною для сучасних людей.
У книзі Ліндгрена «Малий і Карлсон» малому раптом сяйнула думка, що дуже його стурбувала. «Слухайте, мамо, – занепокоєно запитав він, – а коли Боссе виросте великий і помре, я повинен буду одружитися з його жінкою?» Мама здивовано запитала: «Чого це тобі раптом спало таке на думку?» «Так мені дістався старий велосипед Боссе, – пояснив малий, – і його старі ковзани, я доношу його старі піжами, капці і все інше. Ну, а старої жінки Боссе тоді не дістанеться. Я тобі твердо обіцяю, поважно вже сказала мама. Однак, якби малий жив у часи Ісуса, то його мама уже не могла б так твердо обіцяти, що малому не дістанеться старої жінки Боссе. Закон Мойсея дійсно наказував, що якщо один з братів помре і не матиме сина, то інший брат має взяти дружиною жінку померлого. Второзаконня три, двадцять п'ять, п'ять. Чому такий дивний на перший погляд закон? У наш час при шлюбі дуже цінують почуття. Однак у ті часи при шлюбі в першу чергу цінували та думали про дещо інше, більш практичні та важливі речі. Тоді думали про ту бідну жінку, чоловік якої помер. У той час вдови, вдови були дуже бідними, їм важко було зводити кінці з кінцями. Після смерті чоловіка їх майно могло відійти до родичів чоловіка, а вдова лишалася ні з чим. Також у той час, коли жінка лишалася бездітною, це було для неї великою ганьбою. Щоб дати цій жінці притулок, де вона буде почуватися безпечно, зняти з неї ганьбу бездітності та зберегти майно померлого, і існував цей закон. Звичайно, у своєму зачитанні садукеї змалювали дещо нереалістичну картину. Навряд чи в реальності був такий випадок, коли один за одним помирало семеро братів. Але з іншої сторони, через їх запитання добре видно світ, в якому вони жили. Садукеї не вірили в Бога, не вірили у воскресіння, не визнавали життя після смерті, не визнавали духовної реальності. Тому все, що їм лишалося, це життя у цьому матеріальному світі. З чого складалося це життя? Перше, що ми бачимо в цій історії, це сім одружень. Чи не забагато, як для такої короткої історії? І головне запитання всієї історії – котрому вона буде дружиною?
Вся історія присвячена розв'язанню питання шлюбу, але під кінець історії, здається, усіх її героїв питання шлюбу так і не вирішено. Тому, власне, звучить запитання, котрому вона дружиною буде. Напевно, садукеїв дуже хвилювало питання одруження. Коли люди не визнають духовної реальності, питання одруження виходить на перший план та стає одним із головних запитань їхнього життя. У житті без Бога люди часто думають, що одруження вирішує усі їх проблеми і робить їх щасливими. Якщо вони нещасливі, то думають, що це тому, що вони не одружилися, або ж тому, що одружилися невдало. Я не хочу сказати, що одруження не важливе. Воно важливе, дорогі мої, і до того потрібно готуватися та серйозно ставитися. Я хочу сказати, що у світі без Бога одруження сильно переоцінене. І часто люди очікують від одруження того, чого воно не може їм дати. Тому так багато тих розлучень шукає одне другим з третім, нещасливий і нещасливий, шукає свого щастя. Багато казок народів світу закінчується словами. І вони одружилися, і жили довго та щасливо, і померли в один день. І люди думають, що одружившись, будуть жити довго та щасливо, як у казці, та помруть в один день. Але натомість люди стикаються із багатьма проблемами у шлюбі. У цьому світі ми бачимо багато розлучень у сім'ї. У багатьох сім'ях чоловіки ображають, а то навіть і застосовують фізичне насилля до своїх жінок. До слова, потрібно сказати, що і деякі жінки добре гризуть своїх нещасних чоловіків. Часто таких жінок називають пилками, що пиляють чоловіків. Одна жінка чула, як сусідка по квартирі кричить: «Куди ти поставив свої брудні лапи? Краще б я свиню тримала». Вона думала, що у її сусідки є собака. Через деякий час вона дізналася, що у цієї жінки немає собаки, проте є чоловік. Багато сімей страждає через проблему алкоголізму. У цьому світі самотні жінки, які залишилися з дітьми, подають багато позовів до суду про сплати аліментів. У світі без Бога, де люди не хочуть нести відповідальність за свою сім'ю, стається багато трагедій. Друге, що ми бачимо в історії, розказаній з садукеями, це вісім смертей. Спочатку помирає семеро братів, потім помирає сама жінка. Чи не забагато смертей, як для такої короткої історії? Це дуже сумна історія. Вона, як трагічна п'єса, закінчується смертю усіх героїв. У цій історії не вижив ніхто. У світі без Бога, дорогі мої, усім насправді управляє смерть. І вона, як справжній господар, робить, що хоче.
Подивімося, що відповів Ісус. Ісус же промовив у відповіді: помиляєтеся ви, не знавши Писання, ні Божої сили. Перш за все, Ісус каже, що вони помилялися. Перше, вони помилялися, тому що не знали Писання. У наш час багато людей не визнають Писання Біблії як Божого Слова. Вони думають, що Біблія – це міфи, написані людьми. Тому вони не визнають авторитету Біблії та не вивчають. В результаті вони багато помиляються в своєму житті. Ми не можемо в житті втекти від відповідальності. Кожен день ми маємо приймати великі та маленькі рішення. Приймаючи рішення, нам потрібно чимось керуватися, на щось спиратися. Не визнаючи авторитету Біблії, людям приходиться спиратися у прийнятті важливих рішень на свою думку чи думку інших людей. Досить хиткі та ненадійні речі. У результаті вони багато і багато помиляються. Садукеї були аристократами, елітою суспільства. Вони вели за собою інших. Ціна помилки їх випадків була значно вищою, але й вони помилялися. Що ще гірше, не знаючи Писання, люди помиляються у тих життєвих питаннях, де помилятися не можна. Бо ці питання визначають їхнє життя та їхню вічність. Можна помилятися на базарі та купити неякісну картоплю, але не можна помилятися у питаннях життя та смерті. Садукеї помилялися у питанні воскресіння. Люди так переживають за те, де та як вони проведуть свої шістдесят-сімдесят років життя. Тому намагаються зробити гарний ремонт у квартирі, а хто багатший – побудувати великий гарний будинок. Але більш важливо те, де ми проведемо вічність. У цьому питанні не можна помилитися. Але саме в такому важливому питанні садукеї прикро помилялися. Це була трагедія. По-друге, вони помилялися, тому що не знали Божої сили. Воскресіння – це те, у що неможливо повірити, не знаючи Божої сили. Апостол Павло в першому Коринтяні п'ятнадцять, п'ятдесят три, п'ятдесят чотири сказав: «Мусить бо це тлінне зодягнутися в нетління, і смертне зодягнутися в безсмертя. А коли оце тлінне в нетління зодягнеться, і оце безсмертне в безсмертя зодягнеться, тоді збудеться слово написане: поглинута смерть перемогою». Біблія каже, що після Воскресіння у нас будуть нетлінні, безсмертні тіла. Які люди, які технології можуть це зробити?
Ніякі люди, ніякі технології. Тому якщо люди не знають Божої сили, то вони думають, що це неможливо. Тоді вони не вірять у воскресіння мертвих. Бог Садукеїв був надто малий, незначний, він не міг воскрешати мертвих. Вірячи лише у такого Бога, вони не вірили, не вірили у воскресіння. Вони не знали Божої сили, тому були скептиками та насміхалися з воскресіння. Люди, які не вірують до воскресіння, часто насміхаються з нього, уявляючи собі воскресіння так, що мертві тіла будуть ходити по вулиці, як у фільмі «Ходячі мерці». Вони насмішливо запитують, а якщо хтось помер без ноги, то всю вічність буде ходити без ноги? А якщо кого розірвало на війні, як він буде виглядати в воскресінні? Воскресіння здається їм і нісенітницею, і вони не вірять у нього. Також з нісенітницею воно здавалося й садукеям. Тому вони задали Ісусу це питання, відверто висміюючи воскресіння. Христос знав, що вони поставили це запитання, щоб висміяти воскресіння, тому Він міг не відповідати. Але з іншої сторони, Ісус побачив жалюгідне життя цих людей, які шукали щастя там, де його немає, і які жили під владою смерті, життя людей, які були аристократами, але насправді не мали ніякої надії в житті. Тому Ісус відповів на це запитання. У своїй відповіді Він змальовує Царство Небесне і запрошує їх у своє царство. Яке ж воно Царство Небесне? Подивімося. Бо у воскресінні не женяться, ані заміж не виходять, а як ангели ті на небі. Що означає цей вірш? Що ті, хто не одружений, мають терміново одружитися, бо у воскресінні вже не буде такої можливості? А звичайно, ні. Але у воскресінні шлюб дійсно втратить своє значення. У воскресінні не будуть ні женитися, ні виходити заміж, а будуть як ангели на небі. У Божому царстві не буде ніяких проблем, в тому числі проблем, пов'язаних зі шлюбом. Звичайно, у шлюбі є не лише одні проблеми. У шлюбі є благословення і радості. Християни одружуються не для того, щоб бути щасливими. Ми щасливі і у шлюбі, і без шлюбу. Ми щасливі лише завдяки одному Ісусу Христу. Ми одружуємося, щоб приносили багато плодів для Божої слави, плодів як фізичних, так і духовних. Ми одружуємося, щоб розділити один з одним радості шлюбу. Ми радіємо новим стосункам, коли разом долаємо труднощі, коли бачимо, як ростуть та роблять успіхи наші діти. Проте в Небесному Царстві усі ці радості втратять своє значення, тому що там будуть значно більші радості. Там ми будемо, як ангели на небі.
У цьому світі ніхто не є як ангел, звичайно. Іноді ми можемо сказати дівчині: виглядаєш як ангел. Та насправді це всього-навсього означає: так, ти непогано виглядаєш. Але в Божому царстві ми насправді будемо як ангели. Ми будемо такі прекрасні, щасливі, радісні, як ангели. У Божому царстві не буде обтяжуючої роботи, тягарів, хвилювань та домашніх завдань. Там буде Бог, і Його слава буде сяяти. У цьому світі ми багато засмучуємося через нещасних політиків, які не люблять власний народ, не хочуть та не вміють йому служити. А в Божому царстві Бог буде єдиним та вічним царем, і нам про це більше не потрібно буде хвилюватися. А про воскресіння мертвих хіба не читали проречено вам від Бога, що каже: «Я Бог Авраамів, Бог Ісааків, Бог Яковів». Бог не є Богом мертвих, а живих. З усією Біблією садукеї визнавали лише п'ятикнижжя Мойсея. В цілому вважалося, що в ньому не говорилося про воскресіння померлих. Проте Ісус Христос знаходить таке місце і цитує його садукеям. Це слова: «Я Бог Авраамів, Бог Ісааків і Бог Яковів». Ці слова Бог сказав Мойсею, коли звернувся до нього на горі Хориві, Виходу три шість. У цьому реченні вжито теперішній час. Бог фактично каже: «Я є Богом Авраама і Богом Ісаака і Богом Якова». У той час, коли Бог зустрівся з Мойсеєм, і Авраам, і Ісаак, і Яків вже давним-давно померли. З дня їх смерті пройшло на той час чотириста-п'ятсот років. Але Бог не сказав Мойсею: «Я був Богом Авраама, Ісаака та Якова, які зараз уже мертві, яких більше немає. І я буду твоїм Богом, поки ти не помреш». Ні, Бог каже: «Я є зараз їх Богом». Це означає, що Авраам, Ісаак та Яків живі. Це означає, що Бог воскресив їх із мертвих. Бог не лише воскресив їх із мертвих, але Він має силу воскресити кожного, хто вірить в Ісуса. Коли ми віримо, що Бог має силу воскрешати з мертвих, це змінює все у нашому житті. Івана написано один чотири. І життя було в нім, а життя було світлом людей. Коли ми маємо життя в Ісусі, то маємо і світло в своєму житті. Ми знаємо, що нам робити і куди йти. Повірити у Воскресіння – це Означає повірити в те, що Бог значно більше, ніж я його собі уявляв. Це означає повірити в Божу любов. Бог любить мене, і Він не залишить мене під владою смерті, а воскресить до вічного життя. Тут Ісус продовжує змальовувати прекрасну картину Небесного Царства. І як гарно те, що в Божому Царстві всі живі. У цьому світі людське життя схоже на польову траву. Сьогодні вона є, а завтра її вже немає. На мину У цьому слові Ісус мальовує Царство Небесне та запрошує туди скептиків садукеїв. Ісус малює їм картину Небесного Царства, щоби показати, що є щось, крім одруження та смерті, ще щось. Здається, що аристократи, які мають гроші та владу, щасливі в цьому світі. Але це не так, дорогі мої. У цьому світі щасливі ті люди, які знають, що є духовна реальність, що є інше життя. Так, звичайно, ми живемо в матеріальному світі. Там ми бачимо несправедливість, бруд, зло. Духовний світ здається нереальним та далеким. Але ми маємо довіряти Біблії, довіряти словам Христа та покладати надію на Небесне Царство. Ми маємо вірити не у того Бога у лапках, якого собі самі уявляємо, а у Бога, який відкривається в Біблії. Цей Бог має силу воскрешати померлих. Він не любить нас і тому не дозволить смерті узяти над нами владу. Цей Бог приготував для нас своє царство. Амінь. Якщо й надалі бажаєте слухати мої повчання, підпишіться на мій канал, залиште коментар під моїм першим коментарем, де я уділяю благословення. Ім'я Амінь. І поставте лайк або дизлайк. Слава Ісусу Христу!